Оцю ось промову Петра Порошенка у кулуарах асамблеї вже встигли назвати однією з найсміливіших серед усіх, що були виголошені з ООНівської трибуни. Про реакцію на виступ українського президента Наталка Пісня розповість.
Вівторок у Генасамблеї багатий на порівняння та події. Найбільше уваги – графіку президентів. Так, для обов'язкового протокольного фото із Раулем Кастро Барак Обама виділив аж 48 секунд свого часу. Це в 3,5 рази довше, ніж час, який американський лідер присвятив аналогічному фотографуванню із Володимиром Путіним. В кулуарах ООН продовжують кепкувати і обговорювати поведінку, вигляд і промову російського керівництва, що брало участь у Генеральній асамблеї ООН. За цю добу поведінка російських дипломатів щодо українців мало змінилася. Так, під час промови українського президента в рамках Генасамблеї ООН, де він багато говорив і про Росію, і про російську війну, і про російський тероризм, ані постійний представник Росії в ООН, ані міністр закордонних справ в залі присутні не були. Російське диппредставництво відрядило до зали третіх помічників посла, хоча промова українського президента стосувалася поведінки Росії напряму. Ще один цікавий момент теж із кулуарів. І європейські, і американські журналісти, оскільки цитованість новин з України є надзвичайно високою, не просто добре розбираються в українській проблематиці, а й вимовляють прізвище українського президента майже без акценту. Треба зауважити, що майже те саме стосується і прізвищ сирійців, бо цьогорічна Генасамблея, як не крути, вся повернута до проблем України та Сирії. Їх обговорюють і на саміті з підтримання миру, і на саміті з протидії ІГІЛ, в якому брали участь і українські, і американські президенти. Графік Петра Порошенка доволі складний. Попереду розмова з країнами-учасницями розслідування падіння літака MH17. А ще годину розмова із віце-президентом Джо Байденом та виступ у Колумбійському університеті. Також, за даними ТСН, у дипломатичних колах саме сьогодні вночі за українським часом має відбутися довгоочікувана розмова українського та американського президентів. З Нью-Йорка Наталка Пісня, Андрій Васильєв, Олексій Осика, ТСН 1+,1.